Ласкаво просимо на цей прямий ефір Settle In. Мене звати Марія, я працюю в команді Settle In. Сьогодні ми поговоримо про емоційне благополуччя і про те, як впоратися зі стресом після переселення. Будь ласка, пам'ятайте, що, залишаючи коментарі під час цього прямого ефіру, не слід ділитися ніякою особистою чи конфіденційною інформацією, оскільки ми транслюємося публічно. Під час цього прямого ефіру ми обговоримо наслідки стресу, навички його подолання, про дітей і їх стрес, а також про те, що робити, коли стрес стає некерованим. Не дивлячись на те, що переселення до нової країни може здаватися захоплюючим, процес адаптації до нового місця може призвести до стресу. Стрес є природною і нормальною реакцією на будь-які зміни і може бути як позитивним, так і негативним. Короткочасний стрес може підвищити пильність і продуктивність праці, а також покращити пам'ять. Однак іноді стрес може стати непереборним і стати на заваді нових змін або можливості справлятися з ними. Стрес буває фізичним та емоційним. Ми можемо відчути його в нашому тілі через зміни в нашому сні, апетиті, рівні енергії чи загальному самопочутті. Ми також відчуваємо його емоційно через почуття страху, гніву, смутку, безпорадності чи тривоги. Коли ви відчуваєте перші ознаки стресу, ви можете скористатися певними навичками його подолання, щоб покращити своє самопочуття фізично та емоційно. Використання цих навичок також допоможе вам краще мислити і приймати правильні рішення, щоб ви могли впоратися з численними викликами життя. Один із способів допомогти впоратися з миттєвим стресом – це бути уважним і дихати повільно і глибоко. Це допоможе вам відчути себе розслабленим і краще усвідомити себе і своє оточення.
Щоб потренувати повільне і глибоке дихання, спробуйте зробити 3 глибоких вдихи. Вдихніть через ніс, рахуючи в голові до 3, а потім видихніть через рот, рахуючи до 5. Ви також можете робити це, коли займаєтесь іншими справами. Наприклад, молитесь або готуєте їжу. Глибоке і повільне дихання – один з найкращих способів знизити рівень стресу, і це не займе багато часу. Ви також можете додати кілька афірмацій, таких як «тепер я в безпеці» або «це пройде». Ще один спосіб впоратися з миттєвим стресом – зайнятися доглядом за собою. Це може включати спроби зменшити своє робоче навантаження, якщо це можливо, отримати допомогу у виконанні повсякденних завдань, а також відпочити від роботи чи навчання. Повільне дихання і турбота про себе – чудові способи впоратися зі стресом. Проте існують також способи, якими ви можете регулярно запобігти стресу та справлятися з ним, вносячи певні щоденні зміни в ваше повсякденне життя. Зокрема, дотримуйтесь розпорядку дня. Створення та дотримання розпорядку дня може допомогти вам почуватися безпечніше та впевненіше. Рутина допомагає створювати структури, які дозволяють сім'ї займатися спільною діяльністю зі спільною метою. Рутина включає виконання певних дій в один і той самий час або в одній й тій самій послідовності, щодня або щотижня. Наприклад, прокидатися і лягати спати приблизно в один і той же час кожного дня. Достатня кількість сну. Сон необхідний для того, щоб допомогти вашому тілу та розуму відновити сили та зарядитися енергією. Коли ви висипаєтесь, це допомагає вашому мозку функціонувати, щоб ви могли бути уважним, сприймати нову інформацію та приймати рішення. Сон покращує настрій і допомагає вам мати достатньо енергії, щоб прожити день і зробити все, що вам потрібно. Переконайтесь, що ви дотримуєтесь свого графіку сну, їсте здорову їжу, уникаєте великих порцій перед сном і не вживаєте кофеїн за 6 годин до сну. Спілкування з родиною та друзями. Ще один спосіб впоратися зі стресом – провести час з людьми, про яких ви дбаєте і яких любите. Це може бути перегляд фільму з родиною, читання дитині, прогулянка з другом тощо. Робити щось приємне з людьми, про яких ми піклуємося і які піклуються про нас, допомагає захистити нас від стресу. Рухайтеся. Коли ви рухаєтесь або займаєтесь фізичними вправами хоча б 15 хвилин на день, це може допомогти зменшити стрес, покращити сон і настрій. Існує багато речей, які можна робити, щоб рухати своє тіло, наприклад, прогулянки, розтяжки, танці та багато іншого. Робіть те, що приносить вам задоволення.
Діти також можуть відчувати стрес. У них стрес може проявлятися у вигляді проблем зі сном, тривогою при розлуці, нетримання сечі в ліжку та агресивною поведінкою. Встановлення розпорядку дня, збереження спокою та заохочення дітей говорити про свої думки та почуття можуть допомогти зменшити стрес. У вулиці Сезам також є відео та вправи про те, як говорити з маленькими дітьми про переїзд, стрес і зміни в житті. Ці ресурси доступні англійською, українською та російською мовами. Посилання доступне на екрані. У старших дітей і підлітків стрес може проявлятися в нездоровому режимі сну, дратівливості, труднощах з концентрацією уваги та страхах. Пошук занять або клубів за інтересами, заохочення дітей і підлітків говорити про свої почуття, а також знаходити час, щоб їх вислухати, може допомогти зменшити їхній стрес. Більше порад про те, як помітити стрес у ваших дітей і як допомогти їм впоратися з ним, можна знайти за посиланням на екрані. Важливо з'ясувати, які навички подолання стресу найкраще підходять вам і вашій родині, чи то заняття спортом, активність на дворі, чи дихальні вправи. Однак ваші навички подолання стресу можуть перестати бути корисними з часом. Інколи ви можете зіткнутися з новими стресовими подіями, що можуть зробити ваші переживання некерованими і привести до нічних кошмарів, спогадів або емоційних спалахів. Якщо це сталося, вам слід звернутися за підтримкою до фахівця в сфері психічного здоров'я, такого як лікар-психолог, соціальний працівник, консультант або релігійний наставник. Ці фахівці допоможуть вам зрозуміти ваш стрес і розвинути нові навички його подолання. Ви також можете звернутися до місцевої агенції з питань переселення, Управління з питань переселення біженців ORR, або громадських груп, щоб знайти доступні для вас програми про емоційне благополуччя, наприклад, групові заняття або громадські програми. Не дивлячись на те, що стрес може здаватися непереборним, пам'ятайте, що є люди та ресурси, які можуть вам допомогти. Не бійтеся звертатися по допомогу до тих, хто вас оточує. Дякуємо, що приєдналися до нас на цьому заході. Ми надали багато інформації. Ви можете повернутися до цього запису в будь-який час після його завершення, щоб переглянути інформацію ще раз. Ми також заохочуємо вас стежити за сторінкою Settle In for Ukrainians у Facebook, щоб отримувати найсвіжішу інформацію про адаптацію до життя у Сполучених Штатах.